Як зрозуміти, що твій проєкт на правильному шляху? Ти витрачаєш ресурси, команда працює наповну, але чи можеш впевнено сказати, що все йде за планом? Чи є в тебе реальні достовірні дані, щоб ухвалювати рішення, а не діяти навмання? В цьому відео ми розберемо сферу виконання вимірювання з PMBOK 7. Як вимірювання допомагає досягати цілей? Які показники справді важливі? Як не заплутатись в цифрах і фокусуватись на головному? Що таке вимірювання в управлінні проєктами? Отже, вимірювання – це сфера виконання в PMBOK 7, яка допомагає оцінити, наскільки твій проєкт відповідає плану. Це не просто набір цифр, а інструмент, що дає змогу розуміти, де знаходиться проєкт на даний момент, приймати рішення на основі реальних даних, а не відчуттів, та вчасно коригувати курс, щоб не було критичних проблем. Як це працює? Є кілька ключових понять. Метрика – це як показник здоров'я проєкту. Наприклад, в фітнесі твоя метрика – вага, кількість віджимань чи час пробіжки. В проєкті це бюджет, кількість виконаних задач або швидкість розробки. Базова лінія – це твій початковий план. Наприклад, якщо ти вирішив пробігти марафон за 4 години, це твоя базова лінія. Якщо після 10 кілометрів ти значно відстаєш від графіка, час щось міняти. Інформаційна панель – це як екран бортового комп'ютера в авто. Вона показує, скільки пального залишилось, з якою швидкістю рухаєшся та чи не перегрівається двигун. В проєктах це графіки та діаграми, які показують, де ти зараз і що потрібно виправити. Навіщо взагалі вимірювати? Перше – це щоб не втратити контроль. Якщо ви не відстежуєте бюджет, він швидко вийде з-під контролю. Друге, щоб ухвалювати обґрунтовані рішення. Наприклад, якщо команда відстає на 20%, то, можливо, потрібно переглянути пріоритети або залучити більше ресурсів. Третє, щоб пояснити ситуацію замовнику. Бізнес завжди хоче знати, коли буде готово, чи не перевищено бюджет і яку цінність принесе проєкт. Головне не просто збирати дані, а використовувати їх. Основні види показників у проєктах. Перше – це показники поставки. Що ми отримали в результаті? Тут метриками є інформація про дефекти, відображає джерело, кількість виявлених і усунених помилок, продуктивність охоплює фізичні або функціональні характеристики, розмір, вага, потужність, точність, надійність, ефективність тощо. Технічна ефективність кількісно показує, наскільки компоненти системи відповідають технічним вимогам і наскільки просунулись в досягненні технічного рішення. Друге – це показники виконання, як швидко ми працюємо. Незавершене виробництво, work in progress, кількість завдань, над якими одночасно працює команда. Менше work in progress, більше фокусу та контрольованості процесу. Час виконання або ж lead time – це час від моменту, коли завдання потрапляє в беклог до його завершення. Чим коротше, тим швидше команда доставляє результат. Тривалість циклу або ж cycle time – скільки часу потрібно, щоб завершити окреме завдання. Допомагає спрогнозувати темп в майбутньому. Розмір черги – це кількість завдань, що очікують в черзі. Чим більша черга, тим більші затримки. За законом Літла, більше вхідного потоку дорівнює більше часу очікування. Розмір партії – це скільки роботи команда бере за одну ітерацію. Менші партії – більше гнучкості. Ефективність процесу – це співвідношення часу, що додає цінність до загального часу. Чим вищий показник, тим менше простоїв і затримок.
Третє – це базові показники, наскільки ми відхиляємось від початкового плану, то дати початку та завершення. Порівняння фактичних і запланованих дат дозволяє оцінити, чи проєкт йде за графіком. Затримки сигналізують про відхилення, навіть якщо завдання не на критичному шляху. Зусилля та тривалість допомагають зрозуміти, наскільки точними були початкові оцінки роботи та часу. Порівнюємо фактичні та заплановані показники. Відхилення від графіку або ж Schedule Variance. Різниця між заробленою вартістю і запланованою дозволяє оцінити, наскільки відстаємо або випереджаємо план. Індекс виконання графіка або ж Schedule Performance Index – це показник того, наскільки команда ефективно виконує заплановані роботи. Якщо ж SPI більше одиниці, працюємо швидше за план, менше одиниці – відстаємо. Коефіцієнт завершення функцій. Як багато функцій прийнято замовником, дає уявлення про прогрес і допомагає прогнозувати завершення. Показники вартості допомагають зрозуміти, чи вдається проєкту триматись в межах бюджету. Один з базових способів контролю – це порівняння фактичних витрат із запланованими. Якщо витрати перевищують кошторис, це може свідчити про фінансові ризики або неефективність використання ресурсів. Ще один важливий показник відхилення витрат – це Cost Variance. Він показує різницю між тим, скільки роботи було фактично виконано, тобто заробленою вартістю, і скільки на це реально витратили. Позитивне значення Cost Variance означає економію, негативне – перевитрату. А щоб оцінити ефективність витрат, використовують індекс ефективності витрат або ж Cost Performance Index. Якщо CPI більше одиниці, то робота виконується ефективно, витрачається менше коштів, ніж планувалося. Якщо менше одиниці, бюджет витрачається швидше, ніж мав би. Це сигнал, що потрібно переглянути підходи або знайти причини перевитрат. Показники ресурсів. Скільки часу і грошей ми витрачаємо на проєкт. Заплановане використання ресурсів порівняно з фактичним використанням ресурсів. Цей показник порівнює фактичне використання з запланованим. Відхилення у використанні розраховується шляхом віднімання запланованого використання від фактичного. Запланована вартість ресурсів порівняно з фактичною вартістю. Різниця в ціні розраховується шляхом віднімання кошторисної вартості від фактичної. Бізнес-цінність. Яку користь приносить проєкт для компанії або клієнта? Цінність проєкту може проявлятись як у фінансових, так і у нефінансових вигодах. Щоб оцінити її, використовують кілька ключових показників. Це співвідношення витрат і вигод допомагає зрозуміти, чи перевищують очікувані вигоди інвестиції. Якщо вигоди менші за витрати, проєкт варто переглянути або не запускати без вагомих причин. Порівняння запланованих і фактичних вигод дає уявлення про те, наскільки проєкт виправдовує очікування. Якщо результати значно відрізняються, це може бути підставою для змін або навіть зупинки проєкту. Рентабельність інвестицій показує, наскільки вигідним є проєкт з точки зору прибутку. Якщо цей показник падає протягом виконання, то команда має оцінити доцільність подальших вкладень. Чиста теперішня вартість відображає різницю між прибутками і витратами з урахуванням часу. Вона допомагає зрозуміти, чи має сенс інвестувати ресурси в довгостроковій перспективі. Зацікавлені сторони. Чи задоволені замовники, партнери, команда. Тут є метрика Net Promoter Score або NPS. Індекс лояльності клієнтів вимірює ступінь готовності зацікавленої сторони, як правило, клієнта, Рекомендувати продукт чи послугу іншим. Він вимірюється в діапазоні від мінус 100 до плюс 100. Високий показник Net Promoter Score не тільки вимірює задоволеність брендом, продуктом або послугою, але також є показником лояльності клієнтів. Графік настрою або Mood Chart. За допомогою діаграми настрою можна відстежувати настрій чи реакцію групи дуже важливих зацікавлених сторін команди проєкту. Наприкінці кожного дня члени команди проєкту можуть використовувати кольори, цифри або смайлики, щоб показати свій настрій. Відстеження цього настрою може допомогти вам виявити потенційні проблеми або ж сфери для покращення. Плинність кадрів або turnover. Ще один спосіб відстежити моральний дух – це подивитись на незаплановану плинність кадрів у проєктній команді. Високі показники незапланованої плинності можуть свідчити про низький моральний дух. Прогнози. Які результати ми очікуємо у майбутньому? Я ось очікую, що Kaizen Hub стане найбільшою спільнотою лідерів та проджект-менеджерів. А щоб це точно трапилось, потрібно підписатись на канал, поділитись цим та іншими роликами з друзями, за можливості задонатити на нашу монобазу і долучатись до закритої спільноти менеджерів та лідерів, посилання на яку в описі. Прогнози в проєктах допомагають командам передбачити, що може статись в майбутньому, і вирішити, чи потрібно змінювати плани. Вони можуть бути якісними, заснованими на експертних оцінках, причинно-наслідковими, ті, які аналізують, як одна подія вплине на інші, кількісні, ті, які використовують дані з минулого для передбачення майбутнього. Ось детальніше про кожен з фінансових прогнозів простою мовою. Перше – це кошторис до завершення, Estimate to Complete. Це оцінка того, скільки ще потрібно витратити грошей на завершення проєкту. Як рахується? Беруть загальний бюджет проєкту, віднімають уже витрачені кошти і ділять на коефіцієнт ефективності витрат. Навіщо це потрібно? Щоб зрозуміти, чи вистачить залишкового бюджету на завершення роботи або чи потрібно шукати додаткові ресурси. Для прикладу, у вас бюджет 1 мільйон гривень, вже витрачено 600 тисяч гривень. Якщо робота йде за планом, то залишається 400 тисяч. Але якщо ефективність витрат низька, то може знадобитися більше. Оцінка на момент завершення, Estimated Completion. Прогноз загальної вартості проєкту з урахуванням того, як зараз йдуть справи. Як рахується? Вже витрачені гроші плюс кошторис до завершення. Навіщо потрібно? Щоб дізнатися, чи проєкт вийде за рамки бюджету або навпаки буде зекономлено. Для прикладу, ви планували витратити той самий мільйон гривень, але через затримки і проблеми витрати зросли. Новий прогноз каже, що загальна сума складе 1,2 мільйони гривень. Значить, потрібно переглянути витрати або шукати додаткове фінансування. Відхилення на момент завершення, Variance at Completion. Це різниця між початковим бюджетом і новою оцінкою витрат. Вона показує, скільки грошей може не вистачити або навпаки залишитися. Як рахується? Бюджет проєкту мінус оцінка на момент завершення. Навіщо потрібно? Допомагає заздалегідь побачити фінансові ризики і запобігти перевитратам. Для прикладу, ви запланували витратити 1 мільйон гривень, але новий прогноз показує, що витрати складуть 1,1 мільйон гривень. Отже, відхилення – це 100 тисяч гривень. Це означає перевитрату. Індекс ефективності до завершення, To Complete Performance Index, показує, наскільки ефективно потрібно витрачати гроші, щоб вкластись в бюджет. Як рахується? Залишковий бюджет поділений на витрати, що залишились. Навіщо потрібно? Допомагає зрозуміти, чи реалістично завершити проєкт без перевитрати.
Для прикладу, у вас залишилось 400 тисяч гривень, а робота ще на 500 тисяч. TCPI буде більше одиниці, що означає, що потрібно значно підвищити ефективність витрат, інакше проєкт вийде за бюджет. Ці показники допомагають не лише слідкувати за бюджетом, а й вчасно реагувати на проблеми, щоб уникнути фінансових втрат. Тема складна, і я, здається, вас нагрузив, але сподіваюся, вона буде корисна. Підписуйтесь на цей канал, залишайте в коментарях, які метрики ви використовуєте, що би ви ще хотіли почути, і до нових зустрічей.